Radio UA Chicago.
Всім добрий вечір, друзі. Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат. І сьогодні до нас завітала чарівна Анастасія Новицька, представник дилерської компанії Dart Motors. Добрий вечір, Анастасія.
Добрий вечір.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Як ваші справи?
Чудово зимно, дуже зимно.
<laughs> Холодно.
Я не знаю, що роблять люди, в яких нема автомобілів. Я дуже вдячна, що я маю автомобіль, бо тому що зимно страшне. Навіть перебігтися з автомобіля до вас відчувається той холод.
Правда? Але у нас тут в студії тепло, ми раді вас бачити. А ще скажіть, от нещодавно розігрували автомобіль. Було таке?
Так, звичайно, було.
Було. Розкажіть, будь ласка, ваші враження, емоції, от в принципі, від цієї акції, від цього всього, що ви організовували, які у вас?
Ну, як сказати, це був такий перший великий наш досвід, так, такого великого розіграшу. Ну і так, були люди, яким це сподобалось, були люди, яким це не сподобалось, <laughs> що й варто було очікувати. Так, були хейтери. Багато людей сказали, далі не вірять, що це було розіграно, і думають, що це було розіграно між своїми людьми. Ну, що я можу сказати? <laughs> Виграв мужчина, українець, я дуже рада. Мені здається, воно так і стається, що кому той автомобіль потрібен, і хто дійсно був радий його отримати, так оце наш переможець.
Клас. А як звати людину, ви пам'ятаєте?
Зараз...
А може маєте можливість вийти з ним на зв'язочок?
<laughs> Так, ми домовились, він, на жаль, на роботі, але ми домовились, що ми йому зателефонуємо, і він візьме трубку. Давайте зараз наберу його.
А ну давайте, вмикайте на гучномовець, зараз спробуємо до нього дозвонитися.
І треба ближче тримати, бо не було чути минулого разу.
Та я думаю, що хай буде чути, та.
Угу.
Я думаю, що... А ну, чи людина візьме трубочку, слухавку?
Алло?
Алло.
Так, добрий вечір. Це Анастасія Dart Motors.
Добрий вечір.
<laughs> Пізнає?
Ми на радіо, як і казали, ми на радіо і хочемо задати вам декілька запитань.
Добре.
Добре, ну хай людина представиться. Як звати переможця?
Скажіть, будь ласка, так, як вас звати?
А я Дмитро.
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 Живу в околицях Чикаго.
Чудово. Розкажіть нам ще тепер спокійно, хто вас зареєстрував, чи ви самі зареєструвалися, як взагалі сталося, що ви виграли автомобіль?
Зареєструвався сам, але просто по лінку, по силці своєї дівчинки. І там моя кума нас підтягувала. І так.
А кого відзначив?
І сила інстаграму.
<laughs> Цілий інстаграм відзначав, так. А кого відзначили?
Так.
З ким ви їздили? Возили ту людину?
Ой, я вже не пам'ятаю, кого я відзначав.
<laughs> А добре, а які враження були?
Я думаю, що їздив, так.
Ага, а які враження були, коли до нього подзвонили, що він виграв?
Коли виграв, які були враження?
Я пам'ятаю, тоді він в душі, здається, був.
Ви були в душі, так? <laughs> Вийшли з душа.
Так, я тільки вийшов з душу, я просто почув телефонний дзвінок і побачив, ну, що пише, що це ви. І я вже все, вже був шок, вже не знав, чи брати трубку.
Бачите, як добре, що відповіли. Розкажіть автомобіль, коли приїхали на дилерську, вже було розуміння того, що ви виграли, чи коли ви зрозуміли, що дійсно це сталося?
Власне, тоді не було, і навіть зараз інколи цього нема, бо ну, це неймовірно, як, ну, що я можу сказати.
Ну, а як машина їде?
Це там таке в перший раз в житті сталося, надіюсь, не останнє.
Як автомобіль вам?
А як машина? Як автомобіль?
Як автомобіль?
Їде?
Хто їздить на ньому? Як автомобіль їде?
Наразі їжджу я, все супер, їздить, я з нею щоранку і ввечері, з роботи на роботу.
Чудово.
А як друзі відреагували, рідні?
Так, як друзі, як рідні, бо всі ж не вірять, всі ж кажуть, що то між своїми розіграли.
Не вірять. Ну, батьки в шоці, так, вони почули, це для них взагалі, вони, ну, це щось для них космічне. Друзі теж по-різному реагували, але всі підтримували, казали, що, ну, вітали.
А кума як та, яка реєструвала? Чи це через кого?
Каже, як кума. Як кума.
Привітала, раділа разом зі мною, дивилась тоді ефір і зразу під час ефіру навіть дзвонили.
То супер. Ну все, дуже раді, приймайте участь у всіх наших розіграшах. <laughs> Надіюсь, це був не перший, не останній автомобіль, який ми розіграли.
Дуже вам дякую. Так.
А зараз дивіться нас в прямому ефірі в Інстаграмі. Ми будемо розігрувати набір для автомобіля. Так що приймайте участь. Я думаю, якщо ви виграєте, то нам точно вже ніхто не повірить.
Так.
Скажуть, що точно підставний.
Тому
Так що, може, не приймайте участі в цей раз.
не приймайте.
<laughs> Я жартую. Так, всі приймають участь, а ми будемо розігрувати ось такий набір для автомобіля із хімією.
Так.
Все, ми будемо з вами прощатися. Дуже дякую, що взяли трубку. Дуже вам вдячні.
Дуже вам дякую.
<laughs> Все.
Всього гарного вечора всім.
Так, вам теж до побачення.
Ну, супер, дякуємо. А тепер людина має на чому їздити на роботу. Ну, це круто, тому що розіграш був тоді дійсно такий, знаєте, дуже емоційний. Насправді, проте він крутий і запам'ятався. Тому я щиро вітаю переможця, вітаю вас з тим, що організували такий розіграш. Ви кажете, що сьогодні можна щось виграти. Можна хімію таку?
Так. В нас буде такий набір автомобіліста.
Супер, видно.
Такий, так.
Дивіться, ми довго думали, як розіграти, і ми вирішили, що все зараз цифровізується, усе зараз іде, так мовити, ногу з часом, і навіть дикторів на радіо скоро теж замінить штучний інтелект. Тому ми зробили...
Тьфу-тьфу. <laughs>
Тому ми зробили просто. Ми написали чату GPT: придумай загадку про автомобіль. І чат GPT нам написав. Тому придумали не ми, чат GPT. Хто відгадає цю загадку, простенька загадка, той отримає ось такий набір хімії для догляду за автомобілем. Отже, друзі, чат GPT задає загадку. Увага, питання. Автомобіль стоїть посеред дороги, його двері зачинені, вікна підняті, а ключі всередині. Але все одно хтось заліз у салон і завів автомобіль. Як це можливо? І, друзі, дуже важливо, щоб ви написали правильну відповідь, свій варіант в трансляції Інстаграму. В трансляції Інстаграму заходьте на Radio UA Chicago і Пишіть трансляцію в Instagram. Хто перший в Instagram напише, наші колеги дивляться, я ще раз повторю, що наші колеги дивляться в Instagram, хто перший напише. Отже, відповідь має бути плюс-мінус така, як подібна, як дав чат GPT. Отже, питання ще раз. Автомобіль стоїть посеред дороги, його двері зачинені, вікна підняті, а ключі всередині. Але все одно хтось заліз у салон і завів автомобіль. Як це можливо? Ну, тобто, там виламав двері, це не рахується, тобто все має бути законно і логічно. Це чат GPT. Ми продовжуємо з вами, Анастасія.
Так, я сьогодні хочу проговорити про тих бідних і нещасних людей, на мій погляд, хто не має автомобілів. Напишіть нам, <laughs> напишіть в коментарях, от як ви рятуєтесь і що ви робите в таку погоду. Бо я, чесно, я не уявляю свого життя без автомобіля. І я не знаю, от як в таку погоду чекати автобус, чи що робити, чи чекати метро, а хтось запізнився, зараз не по графіку вони їдуть.
Це неможливо.
І, ну, це просто жах. Навіщо ви так знущаєтесь над собою?
Але ж є люди, які приїхали сюди, ну, скажімо, нещодавно, або які не є спеціалістами в автомобілях. Як обрати свій перший автомобіль? Тому що я пам'ятаю, свій перший автомобіль обрав такий, що його <laughs> потім...
Добре, що доїхав до нас <laughs> за новим.
Та, чесне слово, я вам кажу, ну настільки був автомобіль перший, але я такий тішився, ух ти, класний автомобіль, а потім такий, божечки, <laughs> воно їде, воно гавкає, кашляє і, ну...
Ну так. Перше, що люди бояться, я не вмію їздити, а тут так швидко їздять. Так от, я хочу всіх, хто не має driver license, не бійтеся, будь ласка, тут 90-річні бабці і дідусі їздять. В нас родичі з України приїхали по 50, по 60 років і здали на права, ми їх заставили, і вони їдуть, і вони здали. Тому якщо вони змогли, то і ви зможете. На права можна здавати навіть на українській мові зараз. Тест є дуже легкий. Ті, що там, ну, якби приймають ті іспити, вони дуже лояльні до українців. Тому здати ті іспити – це зовсім не важко. Це якщо ви, ну, якби поставите собі таку задачу, ви це зробите. Друге, їзда в Америці є набагато легшою, ніж їзда в Україні, і я можу це підтвердити на мільйон відсотків, бо тому що я була водієм в Україні, і я коли їздила тоді в 2018 році до Львова, ну, поки ти їдеш на гарній машині, тебе, я не знаю, чи то бояться, бо страхівки нема, <laughs> тебе пропускають. Але як тільки ти сідаєш на якусь таку собі, таку машину, все. А хто перший, той молодець, хто швидший, той молодець. Тому так, тут так не їздять. Я можу дуже часто, от мене там біля будинку є, називається four-way stop, це коли з чотирьох сторін є знак стоп, і хто перший зупинився, то і їде. І я можу 5 хвилин там стояти, бо з кожної сторони всі зупиняться і будуть махати: їдь ти, ні, їдь ти, ні, їдь ти. Тобто тут їзда зовсім інакша, ніж була вдома, і це набагато легше. А на рахунок автомобіля, як придбати автомобіль?
Теж така дуже велика тема, тому що більшість людей чомусь, коли вже отримали driver license та права або вміють їздити і обирають автомобіль, вони хочуть придбати найменший автомобіль, бо їм здається, що на ньому буде найлегше їздити, бо вони не відчувають габаритів, і чим він менший, тим краще. Це перша помилка, яку я зараз розкажу, чому це не так. Друге, придбати на що вистачило. Тобто, якщо є там 2-3 тисячі, то взяти за них цей автомобіль, який є. Як ти казав,
Так. Життєва ситуація.
так, бо грошей немає, я розумію, ніхто мільйонерами вдома не був, та, і, ну, більшість <laughs> населення, і мільйони сюди не привіз. Тому бюджет є лімітований, та, взяти понайдешевше, бо а раптом я поцарапаю, а раптом я вдарю, а раптом щось це, щоб той автомобіль не був дорогий. Так ось, чому не варто брати маленький автомобіль? Тому що маленький автомобіль є самим небезпечним. А в нього є сама якби вузенька резина, так, самий маленький протектор, і він найгірше тримає дорогу. На маленькому автомобілі ви маєте саму найгіршу видимість. Тобто, чим вище ви сидите, тим більше видимість ви маєте дороги і маєте більше часу, щоб зреагувати на те, що сталося. Тим більше водій, який не має досвіду, він потребує такого часу дуже багато в порівнянні з людиною, яка давно за кермом, так? Ну і кажу, безпека. В Америці, в Україні вантажі перевозяться залізною дорогою. В Америці є всього декілька ліній, а більшість перевозиться траками. Тому ми бачимо таку кількість неймовірну траків на хайвеях, в містах і всюди, бо тому що всі вантажі перевозяться траками. І не дай Бог якась аварія із траком, а в маленькому автомобілі ваші шанси є набагато нижчими залишитися в живих, ніж коли ви їдете на такому великому SUV танку. Та? <laughs> Тобто, чим більше ваш автомобіль, тим більше ви захищені, тим більше у вас краща сцепка з дорогою. А SUV вони зазвичай мають повний привід, тобто всі чотири колеса є ведучими, вам тяжче на такому автомобілі, щоб вас занесло, вам тяжче злетіти з дороги. Тобто, ну, цей автомобіль по всіх критеріях є більш безпечним, хоча його габарити є більшими, але зараз розкажу далі, що з цим робити. Що робимо? Не купляти автомобіль за 2 чи 3, чи за 4, чи за 5 тисяч, скільки у вас є, а прийти до дилера, наприклад, до нас, у дилерську Dart Motors, і придбати автомобіль в кредит. Використати ваші гроші на автомобіль, який є більш сучасний і має, наприклад, 360 камеру, автомобіль, який має парктроніки, автомобіль, який тримає лінії, автомобіль, який має адаптивний круїз-контроль, тобто, якщо ви десь задивилися, він сам підтормозить, підгальмує під автомобіль.
А є автомобілі, які самі паркуються, причому це не є якісь там супердорогі чи там суперновітні. У мене був 2013 року Мерседес, який сам паркувався і сам виїжджав з того місця. Тобто, на мій погляд, набагато краще придбати автомобіль, який є більш безпечний, є більш технологічний, він є надійний, <laughs> не кашляє, та, їде і везе вас куди потрібно. Бо тому що теж новий водій, якщо я сідаю в свій автомобіль і я чую кожен новий звук, який там з'явився, чи як він їде якось не так, людина, яка тільки сіла, вона не має поняття, чи щось з тим автомобілем відбувається не так, чи це так мало бути. І тому можуть бути і поломки на дорозі. Я бачила, як жінка їхала, в неї колесо відвалилось.
Серйозно?
Так, на дорозі, і вона ще створила аварію, бо тому що це колесо полетіло, і воно поїхало, ну, якби через лінію, і машина вдарила, яка взагалі не очікувала, що їй назустріч на колесо.
Своїм життям, я зрозумів.
Тому, так, чим новіший ваш автомобіль, чим він більш технологічний, чим більше він має сенсорів і всяких, якби для захисту, це є краще для вас.
Ну, я прошу пробачення, що вас перебиваю. Це дуже круто. Так, купити кращий автомобіль з чотирма колесами ведучими, <laughs> з власним водієм, сам паркується. Як там був анекдот, що Тесла тікала від поліцейських, там хтось дописав, що варто, щоб вона ще почала відстрілюватися від них. Так, я розумію. Проте виникає питання грошей. От ви кажете, хтось думає, я маю 2000, я куплю за 2000 ту машинку, яка ледве дихає, а в мене нема більше грошей на якусь таку, бо вона буде багато брати бензини, багато, в принципі, коштувати.
Ні, звичайно.
Як тоді купити хороший, гарний автомобіль за невеликі гроші?
Так, ну дивіться, надалі, хоч у нас і новий президент Трамп, який обіцяє ту програму закрити по електричних автомобілях, наразі діє програма до 4 тисяч доларів. Ми повертаємо на місці на гібрид, плагін і електричні вживані автомобілі. Як це працює? Повертається 30% від вартості автомобіля, але не більше, ніж 4 тисячі доларів. Вартість автомобіля має бути до 25 тисяч доларів. Наприклад, ви маєте 5 тисяч, так, перший внесок. Ми використовуємо їх як перший внесок. Потім ми беремо автомобіль там за 14-15 тисяч доларів. Від них іде ще 4 тисячі повернення, тобто 5 ваших плюс 4 повернення, це вже 9 тисяч, у вас є як перший внесок. І залишок ми розписуємо вам на кредит, на рік або на два. А ми маємо можливість робити кредит навіть без кредитної історії, тому якщо ви тільки приїхали, це абсолютно не проблема. І також ви можете, якщо ви давно тут, ви також можете скористуватися цією програмою або принести своє фінансування свого банку або своєї кредитної спілки. Тобто вам не обов'язково фінансувати в нас. Чому в нас вигідно це зробити? Бо тому що Гібрид плагін отримати тих 4 тисячі на вулиці вам не вийде. Тобто ви не можете в продавця попросити знижку 4 тисячі на автомобіль і залишок розписати на кредит. Це можна зробити тільки в дилера і в дилера, який є офіційним представником і є частиною цієї програми. Ми в Dart Motors, ми є представником цієї програми. А далі, на рахунок економії і що багато їсть палива, якщо ми говоримо знову ж таки про ці гібрид плагін або електричні автомобілі, вони є дуже економними. Якщо ви оберете будь-який інший автомобіль, чим свіжіший автомобіль, тим його виробник робить економнішим. Це раз. А друге, що я вам можу цікаве розказати, страховка на новий автомобіль буде дешевша, ніж на старіший. Я була яскравий приклад цього. Я мала Cadillac Escalade, старенький, якого вартість коштувала, не знаю, ринкова MSRP 40 тисяч. І я коли його замінила на новий, ну як новий, я не купляю нових автомобілів зразу, <laughs> давайте скажемо, я рахую, нові автомобілі – це викидання грошей. Він був для мене новим, але він був легко вживаним, він був однорічним, тобто такі автомобілі за рік зазвичай гублять там 10-20%. Як тільки ви виїхали з салону, підписавши документи на brand new машину, ви загубили 10-20%. Тобто, якщо ви хочете повернутися в ті двері до дилера і сказати: "Забирайте назад", дилер забере назад, але мінус 10-20%. Тобто новий автомобіль дуже багато губить, як тільки отримує першого власника. Тому ми завжди рекомендуємо брати автомобілі, які є легко вживаними, мають принаймні там рік чи два, вони мають невеликий пробіг. Це саме ідеальний варіант, бо тому що в цього автомобіля ще є дуже великий ресурс, але ціна його вже значно нижча, ніж нового. Так ось, от я придбала такий Cadillac, і вартість його була 90 тисяч, і ви не повірите моєму здивуванню, коли я отримала quote від страхового агента, і мій страховий поліс став дешевший, ніж він був за Cadillac, який вартував 40 тисяч.
А як так?
Бо тому що я дзвоню агенту, кажу: "Може, ви щось помилилися, в мене автомобіль більше ніж два рази дорожчий". Він каже: "Ні, все правильно, бо тому що в старому у тебе не було там Adaptive Cruise, в тебе не було того, що він сам тормозить, якщо він бачить якусь перешкоду, в тебе не було 360 камери". Тобто ось ці всі технологічні речі, які є в новому автомобілі, страхова компанія розуміє, що ваш ризик потрапити в аварію є значно нижчим. І тому вони дають вам набагато кращу ціну за вашу страховку.
Угу. Тобто ти купуєш інколи дорожчий автомобіль, проте маєш більше вигоди.
Так, бо насправді так, в нас я просто знаю, що люди, які купують машини по 3-5 тисяч, за страховку платять більше, ніж коли купляють в нас автомобіль за 15 і <laughs> бачать здивування, що вони думали, що їм в 3 рази більше платити за той поліс, а виявляється, що він став або в ту саму ціну, або він став ще дешевший, ніж він був за дешевий автомобіль.
Тому і ще така річ, якщо навіть уже хтось купив якийсь такий автомобіль за там тут тисячу, 2000, ну тобто якийсь такий, все одно у вас є теж можливість приїхати, віддати його, і це і при купівлі нового автомобіля.
Так, можливо. Ми, звичайно, чекаємо гарні автомобілі в trade-in, <laughs> тому якщо у вас є якийсь гарний автомобіль в trade-in, приїжджайте.
Ні, <laughs> нема.
Але так, ми можемо допомогти вам позбавитися. Ми такі автомобілі назад на Dart Motors не виставляємо. Ми відправляємо їх на аукціони. Тобто за такий автомобіль, ясно, він там пару сотень доларів ви отримаєте, або вони просто навіть ідуть на утилізацію, залежить в якому стані автомобіль. Але так,
А якщо йдуть на утилізацію, яка вигода вам?
допомогти клієнту продати автомобіль, який є в нас.
Серйозно?
Так.
Тобто це просто така лояльність, це навіть не йде фінансова вигода вам?
Ні, ми не беремо з клієнта за це гроші, ні. Головне, щоб він доїхав до нас.
<laughs>
<laughs> Тобто машина має бути на ходу.
Ну, скажу чесно, воно так працює, <laughs> тому що навіть особисто я приїхав в Dart Motors і віддав їм такий автомобіль, <laughs> який вже казав, я не доїду. <laughs> Я його просив, він доїхав. Тому до речі, повернемося до нашого розіграшу. Анастасія, ми ж розігруємо з вами ось це прекрасне відро.
Так, розігруємо. Так.
Ще раз покажемо. О, супер, його видно прекрасно. Запитання чат GPT. Чат GPT задавав ось таке запитання. Не ми придумали, але ми ним скористалися. Автомобіль стоїть посеред дороги, його двері зачинені, вікна підняті, а ключі всередині. Але все одно хтось заліз у салон і завів машину. Як це можливо? Ну, якщо це можливо законно зробити. І Ігор Бандурак ось в інстаграмі відповів, що це був кабріолет, тобто автомобіль без даху. Ось така логіка у чату GPT. Ігор Бандурак або сам скористався чатом GPT, або сам зрозумів це. Проте вітаємо вас. Маєте можливість завітати до нас на Radio UA Chicago. І ось Анастасія, покажіть ще раз, що виграв Ігор.
Вітаємо.
Вітаємо, ось такий набір для догляду за автомобілем. Ще раз, Ігор Бандурак виграв ось цей набір чудовий для автомобілів. Тобто, Анастасія, ми повертаємось до того, що найкраще перший свій автомобіль купити у вас, але не розмінюватися на, мається на увазі, десь там, купувати в когось з рук, тому що може бути різні афери.
Так, все вірно. Так, ви ставите себе під ризик, купуючи автомобіль з рук, бо тому що ніяких гарантій вам ніхто не надає. Ми надамо вам 3 місяці або 3000 миль безкоштовну гарантію, а також у нас є декілька партнерів, які надають до 100 тисяч миль, тобто ви можете до свого автомобіля, наприклад, якщо на ньому є 60 тисяч миль, ви можете придбати гарантію, яка буде покривати вам двигун, трансмісію, там, турбіну, всякі такі великі, дуже дорогі речі.
до 160 тисяч миль. І вони не є такими дорогими, тобто це там 100-200 доларів в місяць доплата, і ми завжди рекомендуємо це брати. Так. Ну і кажу, по гібрид плагін, електрик вживаним автомобілям, ви ніколи на вулиці не отримаєте той кредит, ви завжди його можете отримати тільки в дилера, і так само фінансування. Тому ви можете вибрати якийсь дешевий старий автомобіль на вулиці, або взяти щось більш надійне, те, що вам буде служити, кажу, більш технологічне в нас, і ще й заодно збудувати кредитну історію, якщо у вас її не було. Тому що ми можемо зробити з будь-якою кредитною історією, навіть з її відсутністю.
Ну, це круто, тому що я бачу, що йдете на зустріч багатьом клієнтам. Ну, ось ви розіграли автомобіль. Чи плануєте щось подібне на майбутнє ще? Тому що, я думаю, люди загорілися бажанням. Чи є якісь ідеї, чи поки що берете паузу?
Ну, розігрувати автомобіль щомісяця, <laughs> на жаль, ми стільки не заробляємо, на жаль, ні.
Не можете? Ну чому? Та ви постарайтеся, що ви?
Дайте нам хоч півроку, <laughs> рік, може на наступний новий рік розіграємо. Так, ну, в нас завжди відбуваються якісь такі невеличкі giveaway, розіграші, ми завжди щось нове придумуємо. Наразі в нас <laughs> яхту так відказує. У нас є одна на прикметі. Так, ми обов'язково оголосимо про якісь, якщо в нас будуть наступні розіграші. А поки що просто чекаємо вас на тест-драйв <laughs> до нас.
Супер. Я дякую вам дуже, що ви знайшли час завітати до нас і ви завжди, як до нас приходите в гості, розповідаєте цікаві і корисні речі, тому що мало хто може розповісти з дилерів, що є такі, такі, такі секретики, є такі, такі хитрощі, на них не ведіться, краще дивіться на це, тут не купуйте, краще купіть це.
Все вірно.
<laughs> Да. Ну, бо так і є, так і є. Тому що навіть люди, які от спілкуються, обговорюють наші інтерв'ю, кажуть, о, це цікаві речі, розповідають такі толкові, що кажуть там, дивись на це, тут не купуй, тут можуть взагалі гроші у тебе вкрасти. Тому дякую вам.
Все вірно, так.
Дякую вам, обов'язково заходьте до нас ще, ми кожного разу раді вас бачити.
Дякуємо, до зустрічі.
Анастасія Новицька, це є представник автодилерської Dart Motors.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.